Справжній антирекорд від аукціонного дому «Christie's». Головні лоти вчорашнього розпродажу у Нью-Йорку не знайшли своїх покупців. Організаторам торгів не вдалося продати скульптуру Едгара Дега «Маленька 14-річна танцівниця». Спершу ціна становила 35 мільйонів доларів. Утім, пропозиції вище за 18 мільйонів за лот не надходило. Його зняли з торгів. Також не знайшли нових власників дві картини Пабло Пікассо «Спляча дівчина» і «Жінка в ліловому капелюшку», кожну з яких організатори розраховували продати за 12-18 мільйонів доларів. Та не змогли отримати навіть половини. Утім, дещо таки придбали. Загалом у ході аукціону імпресіоністів і модерністів Christie's з молотка пішли 51 з 82 лотів. Сумарна виручка становить 140 мільйонів доларів. Це втричі менше, ніж планували отримати. А вже сьогодні аналогічний аукціон робіт сучасних митців проведе головний суперник Christie's – аукціонний будинок Сотбіс.
We seem to see the marketplace taking stock of where it was and not acting with very carefully calculated precision on what they were bidding.
На жаль, ситуація в глобальній економіці сильно впливає на наш бізнес. І цього разу ми також побачили, як наші покупці активно все підрахували. Це аж ніяк не сприяє проведенню успішних торгів.